Зараз ми проводимо повномасштабні навчання на цьому полі, а взагалі чергуємо на кордоні з Білорусією, щоб попередити можливий наступ з боку Білорусі ворога. Відпрацьовуємо бойове злагодження всередині батареї, швидкість згортання, розгортання гармати. Це дуже важливо, тому що від швидкості нашого реагування залежить, відіб'ємо ми наступ чи не відіб'ємо.
Це можна назвати найновіша радянська гармата 2,65 Мста-Б, призначена для ураження живої сили, техніки і укріплення противника.
Все, що ми зараз робимо на навчаннях, це продукт нашої участі в бойових діях в різних гарячих точках України. І це нам дуже допомагає зараз на навчаннях.
У мене кожна людина знає, що їй робити. Наприклад, навідник, відповідно, він за прилади наведення. Кожен номер обслуги, він знає, де він має стати, за що він має взятися, як це все правильно зробити. Чим більше навчений артилерист, чим він буде точніше бити, тим легше буде, нашій піхоті. Бо ми більш точніше будемо вражати, що техніку противника, що його особовий склад. Для мене артилерія – це все. Не буде артилерії, не буде піхоти, не буде тих танкістів. Бо артилерія, саме далі вражає, з наземних військ саме далі вражає противника.